У цей різдвяний час, коли родина збирається за одним столом, помолімося за Україну, її синів та дочок, які сьогодні воюють за суверенітет, незалежність, справедливість та демократію. Бог допомагає Україні руками людей, які надають гуманітарну допомогу українцям. Важко навіть уявити, що було б сьогодні з Україною, якби увесь цивілізований світ не об'єднав зусилля у наданні продовольства, фінансів та зброї. Дякувати Богу за доброту сердець усіх, хто дотичний до підтримки України та українців. Сьогодні Бог вимагає від нас перетворити мирські заняття в джерело божественного світла. Разом з тим Він знає, що ми не можемо зробити це лише своїми силами. Тому Він просить кинути все, що ми маємо, в полум'я наших сердець, тобто дати Його любові наповнити собою всі наші вчинки, а Він чудесним чином доробить все інше. Кожен водій, що доставляє гуманітарний вантаж, кожен волонтер, який видає гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям, кожен, хто жертвує кошти благодійним фондам, сьогодні виконує акт милосердя, дбаючи про людей, що постраждали під час війни. Душевні муки та переживання охоплюють сьогодні наші серця. І жоден українець, жоден патріот України не має святкового настрою, допоки наші хлопці щодня жертвують своїм життям на передовій. День перемоги є для нас самим довгоочікуваним та бажаним святом. Божественне світло дає надію та завжди посилає свої промінчики в пітьму. Нехай це світло буде завжди поряд з українцями. Хай воно освітлює шлях наших героїв на передовій, зігріває серця вимушених переселенців та лікує душевний біль людей, які втратили близьких на війні. І нехай здійсниться наше спільне бажання. Життя переможе смерть, світло переможе темряву і переможе Україна. Друзі, бажаю вам рясних благословінь Божих, миру й перемоги. Боже, благослови Україну та її дітей.